Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимося сьогодні на події завтрашнього дня, щоб у вас була можливість підготуватись. І починаємо, як зазвичай, з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись у вашому особистому житті? Ой, щось ви якусь ситуацію будете затягувати, щось вам так лячно робити. І десь якась ситуація буде вами розглядатися як щось страшне. Це буде пов'язано з сім'єю, для когось з колективом, в якому ви вже, знаєте, ну, нібито сім'я, бо всі давно знають один одного, всі якось так знають подробиці один про одного. Це може бути і про ваших сусідів, і про колектив, в якому, наприклад, працюєте. Якась ситуація, яка потребує від вас більш ретельного розглядання, потребує заглинитися. Вам взагалі не хочеться всю цю ситуацію поглинати, бо вам страшно, що ви там можете дізнатись. Це якісь, знаєте, таємнички для вас є, до яких ви ще не готові, більш як страхи. І, знаєте, це взагалі-то ситуація от така, що вона вам буде час від часу потрапляти, бо ви ніяк не можете її відпрацювати. Це, знаєте, це як кармічна якась штука, в яку вам треба входити от просто повністю і приймати, як є, і відпрацьовувати. Це щось, що буде не відпускати вас саме тому, що ви кожного разу собі кажете, так, я цього боюсь, я в це не йду. Я просто, ну, хай воно осторонь в мене буде, але я про це знаю, я знаю, що щось з цим треба робити, але не зараз. Тож просто будьте уважні до себе, бо це ситуація, яка все ж таки вона знову і знову буде повертатись до вас. І щось пов'язане або з вами особисто, але ж ви в колективі при цьому, круг вас є люди. Або взагалі з усім колективом, з усією сім'єю. Далі дивимось кохання, сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Так, карта у нас не перевернулась, тож просто в колоду повертається.
Ну, знову ж таки, ну, дивіться, тут ситуація, яка вона вас лякає, як хочете. Ситуація, яка вас лякає. Це може бути пов'язано з якимись духовними практиками. Але ж дивіться, маю надію, що це не задумали, не замислили ви там якусь дурню робити, бо тут такі карти, що можете там щось на християнському егрегорі, щось наробити зайвого. Про коханого, про кохану, може і чоловік таке щось робити. Будьте уважні, бо це ситуація, яка може вкласти людину як на лікарняне ліжко. Це щось можете перестаратись. Не треба. Угу. Угу. Тут хтось магуйством якимсь займається. Не фіячте, будь ласка, не треба. Бо самі себе обманюєте. І взагалі те, що ви отримаєте, воно буде не про наповнення, а це як обкрадете себе в ситуації. Або до когось там звертаєтесь, і людина вас буде обкрадати, розказуючи вам усілякі дурниці, бо вміє, знає, вже з такими стикалась людина і знає, як таких круг пальця водити. Не треба, бо будете спустошувати ваші статки. Зверніть увагу, до кого ви там звертаєтесь, бо це щось не дуже добре. І, будь ласка, не робіть ніяких прикруток, присушок людей, не треба, не впливайте на розум людини, так не можна. Це справи, які ну, покарання потім буде від вищих сил. Не треба робити так. Далі дивимось про роботу. І нагадую, це не особистий розклад, їх я не роблю, а це загальний розклад, це просто от на одну, на дві людини карти відгукнулись, бо хочеться докричатись до тих людей, бо роблять якісь дурниці. Всім іншим у вас просто нічого в цей день не буде так змінено у вашому житті, щоб карти на це звертали вашу увагу. Тож просто от повз вух пропускаєте і знаєте, що от, ну, просто от до когось тут намагалась достукатись. Давайте так.
Тож, робота, давайте дивитись про вашу роботу, до чого вам готуватись у вашій роботі. Ну, от бачите, все ж таки робота і тут. Ой, ой-ой-ой. Маг, диявол, та тут така дурня якась коїться. І дивіться, це як король мечів нам тут показаний. Взагалі-то воно як допомога тут показане, щось намагаються допомогти, але ж ви потім будете залежати від людини. Наприклад, якщо вам треба допомога ось такого короля мечів, це може будь-хто бути. Це може бути людина, яка працює з законами, яка працює з, ну, наприклад, представник закону, або лікар, або людина щось з якимись інструментами працює. Десь ви будете винні потім людині. Так буде робити, щоб вас потім трошки так, знаєте, на гачку тримати, як маніпулювати вами. Отаке. Тобто спочатку вам треба допомога, може, для когось все буде інакше, може, для когось ви будете тією людиною, яка буде допомагати, а людина потім вам буде казати, я відчуваю себе винним перед вами, чи буде щось таке робити, щоб вам віддячити, бо не хоче бути, ну, знаєте, як невдячним, залежним, будь-як. Тож, отака ситуація. Воно буде зроблене, знаєте, ну, от, ну, воно так, як слід буде зроблене. Тобто не втрачаючи нічого такого, щоб, знаєте, потім дуже переробляти. Але от просто диявол, давайте я його тут вточню, щоб вам трошки надати більше інформації. Угу. Угу. Так, дивіться, що тут взагалі по цьому дияволу в цьому розкладі є. Тут якась ситуація, коли тут взагалі-то вона чоловіка стосується, це його якась бійка з кимсь. Це, знаєте, коли він в цій ситуації відчуває себе залежним донині, допоки він не зробить, знаєте, от так, як він вважає за потрібне, він як з кимсь сперечатиметься.
Ситуація, це не буде от просто остання крапка десь поставлена. Тут ситуація, яка, ну, вона нібито час від часу буде повертатись, ця ситуація. Нібито, знаєте, ну, щось таке, що, може, воно складається з багатьох складових, і це буде як частинка одного цілого. Але взагалі все завершиться от стабільністю, все буде, ну, непогано насправді. І людина, знаєте, оце як, воно і виглядає, як чимсь він таким буде зайнятий, що його просто, воно просто так його ситуація не відпускає. Це як, наприклад, фахівець, який буде допрацьовувати ситуацію просто, щоб аж блищало. Наприклад, ну, такий перфекціоніст. Він просто потрібно йому зробити так, щоб більш ні в кого не було до нього питань. Тобто воно нібито складно виглядає, але як починаєш розглядати далі, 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 ситуація вже не виглядає такою аж складною і поганою. Так. І вона там все ж таки таких чималих грошей стосується. Отак воно ще там виглядає. Тож, давайте, що важливо прийняти вам? І до цього теж треба готуватися. Ну, тут шлях якийсь, ви чи готуєтесь до певного шляху, чи взагалі домовляєтесь з кимсь, вам як допомогти треба комусь. Королева жезлів нам тут показана. Ну, така, знаєте, жінка, яка як щось напланувала, то вона зробить. Вона, ну, просто вона відкине все зайве, і вона буде зосереджена на одній єдиній цілі. І якщо воно їй треба, то всі інші зачекайте. І непогано, що тут по справедливості все буде зроблено. Тут ситуація, яка буде, знаєте, відпрацьовано, щоб не переробляти, щоб одразу було зроблено так, як слід, не інакше. Далі дивлюсь. Від чого треба б відмовитись? І до цього теж треба готуватись.
Тут якась ідея, в якій ви будете аж занадто захищатись, бо будете вважати, що так для вас краще за все. Передивіться цю ідею, бо можна її трошки змінити одну на іншу. Ну, як допрацювати, наприклад, може не кардинально міняти, а як допрацювати, як не все у вас там враховано. Ви, наприклад, ну, от, одразу хапаєтесь за щось, що треба зробити, а воно, як знаєте, от як сире. Ну, там є що додати, або там, наприклад, щось треба, ну, від чогось трошки відмовитись, і воно буде краще для вас. Ну, тобто, все воно непогано закінчується, але ж, знаєте, от відмовтесь від того, що ви можете в якійсь ситуації дуже суперечливо ставитись до чогось. От знаєте, коли, наприклад, вам може хтось щось підкаже, а ви так, не треба мені тут, я сама чи сам знаю. Дослухайтесь, поцікавтесь, бо людина, ну, якщо це буде хтось підказувати, то людина буде діло підказувати. Якщо у вас хоч трошечки, хоч краплинка сумніву буде внутрішня, то теж не відмахуйтесь, а просто от дозвольте собі хоча б запитаннячко поставити, а що дійсно, а що я тут можу змінити, що мені не вистачає в цій ситуації, чого я так сумнів маю. Далі дивимось. Так. Від чого не відмовитись, що станеться в будь-якому випадку. Давайте дивитись. Чого не уникнути. Ось. Ну, бачите, якась все ж таки робота вам дуже-дуже буде потрібна в цей день. Ви щось будете опрацьовувати в цей день. І воно для вас гарне, але ж витратитесь багато. Ну, наприклад, щось собі там намріяли, щось там купити. Ви то купите, ви зробите, наприклад, якщо там щось будете робити, може. Але ж і енергії дуже багато буде втрачено, дуже втомитесь, і грошей буде витрачено багато.
Нічого, ви потім встановите свої сили поступово, не так, щоб дуже швидко, але мені подобається карта Сонця в цій ситуації. Вона завжди говорить про все ж таки, от те, що ви будете робити, воно дасть вам набагато більше, ніж ви будете розуміти для себе одразу. Тобто це може бути якась ситуація, в якій ви будете робити не тільки для себе, але й для своєї родини, для якогось колективу. І це ситуація, яка на перший погляд буде виглядати тільки втомленістю, а на другий погляд вона буде, знаєте, от, мати приховані результати, які ви побачите трошки згодом. І порада від вищих сил. Давайте побачимо для вас пораду від вищих сил. Угу. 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 Цікаво. Так, ну дивіться. Будьте уважні просто в цей день. Ви ж відчуєте, де вас обманює хтось. Ви відчуєте, ви будете розуміти, але ви щось приховаєте, ви не будете виказувати себе. Ви замовчите цю ситуацію. Ну, може, ви будете так собі відчувати, що так воно зараз треба. Може, схочете перевірити якусь людину. Будьте, знаєте, ще до чого уважні. В цей день якась брехня буде вилазити на поверхню. Ви будете сперечатись, бо ви будете відчувати, що то брехня, ви будете, знаєте, як навпаки, намагатись людину, ну, як, ну, посперечатись, чого ти так кажеш, чого ти взагалі повторюєш за кимсь. Але дивіться, як ця ситуація не буде швидковпливною. Вона розтягнеться в будь-якому випадку. Це щось, наприклад, якщо це якесь ІПСО, то просто от посперечавшись з людиною, ви не приберете це ІПСО, воно буде деякий час діяти. Але нема там Знаєте, як люди, які будуть розганяти то ІПСО, вони ще не розуміють, чим для них все це обернеться. Тобто, насправді, це якась така ситуація, в якій вони зосереджені на, скажімо, на одненькому чомусь, але знайдуться і ті, хто покаже інший бік ситуації. І от воно для них воно буде сюрпризом, що вони зосереджені на чомусь одненькому, але те, що відкриється, буде набагато цікавішим, ніж те, що вони будуть розганятиме спочатку. Такий вийшов сьогодні розклад. І, тобто, дивіться, трошки я хочу доповнити. Тобто, те, що вони будуть виставляти на показ, це буде заради того, що вони хочуть щось приховати. А ми ж з вами знаємо, якщо щось дуже хочуть приховати, то воно обов'язково буде всім відомим. Отак. Тож, на цьому всім дійсно дякую, всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе, хай все буде тихо, мирно і спокійно. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!